Така ж сама ситуація у нас із КАСом, карбамідно-аміачна суміш. У нас КАС 32, виготовляємо також самі в себе на заводі, і його ви також можете вже починати бронювати у нас на сайті, тому що ціни все-таки ростуть, електроенергія, яка дуже часто пропадає, і що буде весною, ми ще не знаємо. Тому акцентуємо на тому, щоб ви зараніше подумали про те, щоб замовити КАС саме в нас. Ви забронювали ваш КАС, якщо б ви не хочете його зараз забирати, він може побути в нас. Потім за потреби ви приїхали, забрали свій КАС і поїхали. Бо все-таки зараз найнижча ціна, чим потім вона буде в наступному році. Тож, хто хоче, замовляйте наш сайт interagrolab.info, там є вся інформація про КАС та РКД, або за номером телефону нижче звертаєтесь до менеджерів, вони вам розповідають, виставляють рахунки, ви заключаєте з ними договір, і вже у вас є КАС і РКД. Тож гарного вам дня і запрошуємо до співпраці разом з нами.